Черговий зимовий табір Міжнародного благодійного фонду «Нове покоління» у Карпатах цілком особливий. До вихованців із інтернатів і реабілітаційних центрів усіх куточків України, які відпочивають тут зазвичай, приєдналися й діти переселенців із Донбасу та родин військових, а також напівсироти, чиї батьки загинули на Сході. Загалом сто сорок учасників проекту, кошти на який вже двадцять років збирають небайдужі представники української діаспори в Канаді.
Ми вважаємо, що ми все ж таки, що ми в Канаді, але ми українці, ми з походження, наші предки, наші пращурі, вони нас вчили любити Україну.
Вкладена така допомога, а зокрема, коли мається добрих українських партнерів. А тут я бачу по тому, що вже є ціле, ціла група е, самих колишніх випускників шкіл-інтернатів, які провадять цією програмою. Тобто це доказ, що цілий цикл виховання ефективно працює.
Як літні, так і зимові табори нового покоління багаті майстернями, окрім арт-терапії, якою доповнюють роботу психологів і психіатрів, акцентують тут і на здоровому способі життя, тому що сезону дедалі більшу кількість вихованців ставлять на лижі й сноуборди. З цією метою щоденно упродовж усієї зимової зміни мандрують на Буковель, де таборівцям і волонтерам безкоштовно виділяють інструкторів і спорядження.
Із нашої школи багато дітей вже їхали і багато розповідають. Вихователі просто, вони шикарні, вони допомагають. Позитив такий, лижі, сніг, гори, ну просто не передати це так просто словами.
Особливу увагу в проєкті Міжнародного благодійного фонду «Нове покоління» приділяють просвітництву. Вже за тиждень діти, які приїхали зі Сходу, починають спілкуватися українською. Крім того, зимовий табір пропагує національні традиції. Їх відродження для прийдешніх поколінь – це і повне відтворення обрядів святвечора, інсценізації різдвяних вертепу та маланки. З колядою, яка об'єднала дітей з усіх куточків України, завітали й на головну сцену гірськолижного курорту «Буковель».